Вітаю вас, шановні глядачі на каналі Шаманки Сейраш. Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні ми поговоримо про обстріли і небезпеки. Сьогодні дуже багато глядачів звертаються з проханням. Подивіться, будь ласка, чи є загроза Д Р Г, чи є загроза балістики, чи є загроза обстрілів, чи є загроза отруєння. А що у нас, а як в нашій області? От саме сьогодні ми вирішили зробити такий повний огляд мапи України разом з шаманкою Сейраш. Вітаю тебе, Олександра.
Да, привіт.
Нагадую про підписку на канал. І перша область, яку ми подивимося, давай, це буде Чернігівщина.
Так. М, ДРГшники на Чернігівщині одразу вивалилися. Одразу, одразу. Якісь, ну, якісь такі, знаєш, типу провокативні штуки. Да. Е, е, прямо м, намагання вирахувати, де там у нас що, і нанести цьому де, де, де і що, якої шкоди. Тобто е, вичислити там, я не знаю, де який-небудь укріплений пункт, знаєш, такого формату, туди вдертися, щось наробити якоїсь лиха. Тому хто на прикордонні Чернігівщини, майте на увазі, що обережно, бо будуть лазити ДРГшники, будуть лазити. А загроза обстрілів, вона у нас є, але не надто висока. Давай так я це назву. Одна моя колега із Дніпра, Катерина, коли робить огляди там на область, вона, знаєш, класно там каже, рівень червоний, рівень помаранчевий, рівень зелений. Отут от рівень помаранчевий. Ну, от я в неї так візьму нахабно цю ідею. Ну, типу, є загроза, тобто диявол випадає, він хоче перевернути, але це говорить про те, що десь щось, якась, якась гадость може, може найближчим часом летіти. Для глядачів я беру приблизно там тиждень, днів десять, тобто це які, якісь найближчі, да, тижні, тобто найближчий час, який є за основу, воно плюс-мінус е, працює, ну, в такому ключі. Тому на Чернігівщині з ДРГшниками обережно.
Сумщина.
Суми також ДРГшники, знову ризик для цивільних від Д Р Г.
Я вже про це говорила, про це потім підтвердило в новинах, воно і полишається. Це забігання рицарь мечів, забігання, розстріляли кого попало і побігли назад. Це зр-, ну, тобто це треба розуміти, вони так, і, ну, коротше, воно так і полишається. У нас там щось працюють над якимись укріплюючими штуками, але щось якось там не, я так розумію, не все можуть, м, сімка, сімка жезлів вийшла перевернута, не, не всі точки можуть захистити, давай це так назвемо. І отам, де с-, якась сла-, якийсь слабкий захист, то там от починає лазити всі, кому не попадя. М, загроза якогось ракетного чогось по вісімці жезлів на Сумщині є. Як мінімум через Сумщину буде летіти.
Угу.
Ну, прикордоння обстрілюють, то зрозуміло, то і будуть обстрілювати, але от по самому місту Суми туди на іншу сторону Сумщини, да, всередину країни, можна так сказати, не від, не від прикордоння, все одно полишається. Тобто щось через Сумщину летить, або може навіть по Сумщині. Тому також обережно, будь ласка.
Угу. Е, Херсонщина.
Гатять Херсон, одразу вісімка жезлів, легше поки не стає. М, Гатять Херсон, гатять Херсон, щось планують на Херсоні. Військового толку планують на Херсонщині. Знову, скоріше за все, це стосується наших військових позицій. Вони там, коротше, зараз ця тема на Херсонщині буде загострюватися певним чином з нашими позиціями на тому березі. І оця вся історія, там важко, і там воно поки так і продовжується.
Е, давай Харківщину подивимось. Самі такі пекельні області.
Харків по нам, друзі харків'яни, скоріше за все, найближчими якимись е, тижнями буде летіти, саме по місту. Летіти буде, ну, типу, летіти буде. М, знову вони нас обстріляють, до цього треба морально готуватися. А на полі бою супер важко. У ворога, скоріше за все, будуть якісь незначні, але просування. Незначні, але просування. Потерпає у нас область від обстрілів, там це і, ну, Вовчанськ, коротше, це от в горі, да? І якісь по Вовчанську провокативні, від кордону якісь провокативні штуки. Я не скажу, що прямо підуть, знаєш, на Вовчанськ, але, але якісь типу вкиди, візуали, що хтось кудись лізе, знаєш, якісь стягування показові, можливо, якісь Д Р Г, да, оця історія на Вовчанську, і постійні ці, постійні якісь обстріли. І Куп'янськ, я ж кажу, у ворога будуть якісь успіхи, невеликі, але будуть тимчасові, але вони, на жаль, ну, прослідковуються. Тобто там у нас пекельно, і пекельно у нас поки там і полишається.
Е, якої загрози слід очікувати зі сторони Луганщини?
М, ресурсу. Вони через, вони з Луганщини тянуть якийсь ресурс на напрямок якраз туди. От, от якраз на Куп'янський вони з Луганщ-, з Луганщини, тупо про ресурс. Оцього очікувати з Луганщини. Тобто всі ті, е, м, ці, скажи мені, точки, там Лиман, от ти зрозуміла, оцей Лиманський, воно все буде потерпати від того, що з Луганщини йде ресурс.
Е, Донецький напрямок.
Ну, там ворог також не е, залишає своїх спроб на захоплення. Там здебільшого в великій кількості точок підвішений стан, тобто все знаходиться так, як воно і знаходиться, да, без суттєвих серйозних просувань.
Мгм.
Е, на з Донецького напрямку багато, багато вежі, тобто там, ну, там і не вщухають обстріли, вони, на жаль, і вщухати не будуть. Тобто там летить по точкам е, наших військових дофігіща й більше. І там, звісно, Донецький напрямок, він супер важкий, і важким він поки полишається, хоч і в підвішеному стані.
Е, Запорізький напрямок.
Знаєш, Запорізький напрямок з військової точки зору, знаєш, таке, як заблокований. Ну, я маю на увазі, і воно не таке, воно і є, він буквально заблокований і для нас, і, в принципі, і для них, тому що от воно як стало все отак от, клином, отак от воно клином і стоїть. Для самого Запоріжжя і Запорізької області не окупованої є вежа, тобто щось летіти, десь обстрілювати. А, там, де вони достають якимось ер ес зе о чимось, вони будуть просто хаотично куди попало, ну, по Запорізькій області. По місту Запору-, Запоріжжя також є е, загроза обстрілів.
Мгм. А, Дніпро, Дніпропетровська область.
Одразу першим випала вежа, тому Дніпро і Дніпропетровська область ми на стрьомі того, що, того, що причому випадає карта ностальгії. Можливо, об'єкти у Дніпрі, по яким уже били, або об'єкти, або райони, знаєш, типу, вже місця, по яким вони, е, а, вони уже гатили, уже гатили, тобто старі якісь місця.
Їх, вони володіють якоюсь інформацією по Дніпропетровській області, саме по області, навіть не по місту, саме по області. І щось намагаються, звісно, туди влучати, воно у них не, не завжди вдало, і дякувати П П О, і богам, і силам З С У, і всім на світі, але плани у них якісь на якісь об'єкти в Дніпропетровській області є. Там от і якби і місто під загрозою, і, і область, от в області щось їх там цікаве.
Угу. Е, Кропивницький, Кіровоградська область.
По Кропивницькому і по Кіровоградській області більш-менш, в мене прям так, ну, більш-менш реально випадає. Саме цікаве, що на питання загроз для Кропивницького та Кіровоградської області в мене взагалі випадає щось політичне. Я не знаю, що у них там станеться політичне, ну, типу, але щось, щось політичне. Ну, типу, я, я ж кажу, може там в Кропивницькому чи мер там щось начуде, чи, знаєш, ну, чи когось візьмуть там за, за сраку, за якийсь хабар, чи ще якась, то чи якийсь скандал.
Ага.
Але, коротше, щось отаке. От із загроз там щось політичне. Ну, політики, в принципі, наша найбільша загроза після русні. І їх політичні рішення, тому Кропивницький. Не скільки ракет боїмося, скільки своїх політиків всередині.
Е, давай подивимося Миколаївську область. Миколаїв.
Біля води є загроза в Миколаєві та Миколаївської області, чи з води, чи біля води, коротше, щось, щось пов'язане з водою. По Миколаєву, там, там у них е, якісь чи плани, чи якась штука. Я не знаю, де ми там у Миколаєві, скажімо так, можемо плавати. Давай так, де ми там можемо чи на лодці переміщатися, чи на, на чомусь переміщатися, але от для цього є загроза. От для цього є певна, да, певна загроза.
Угу. Е, Одеса, Одеська область.
У Одеси, знаєш, таке враження, що невелика передишка після атаки, знову і знову вони будуть намагатися кошмарити Одесу.
І Одеську область, бо знову, да, в мене і диявол, це щось, про що вони знають, знову як про якісь об'єкти, про які вони в них вже є. Є розуміння куди. От коли я бачу у картах, що у ворога є розуміння куди, щось уже є на карандаші, це значить, що вони планують туди вгамселить. Тобто Одеса якийсь такий зазор, коли тихо, а потім вони знову будуть направляти ті всі дрони, ракети, і оце все барахло на ту нещасну нашу Одесу та Одеську область. Тобто, ну, якби по якимось, ну, конкретним точкам.
Угу. Е,
Полтаву. Ми з тобою Полтаву.
е, да, от я думаю, просто Полтава чи е, Черкащина.
Так ми давай подивимося і Полтаву, і Черкащину.
Вони ж там поруч, і якраз е, чи можна подивитися гідроспоруди в березі Дніпра?
Ну, да. Угу, зараз. Дивись, по Полтаві. По Полтаві. Мені не подобається, що ворогу хтось щось злив по Полтаві. Можливо, у області, у Полтавській, навіть не по самій Полтаві, а Полтавській області. І мені не подобається, що щось чимось, от знову, якоюсь інформацією ворог володіє по Полтавщині.
Мгм.
Тому Полтавщина, е, майте на увазі, що у вас, ну, може десь летіть саме по якимось конкретним чітким об'єктам. Тому що загроза саме такого формату є. Так, тепер Черкаси та Черкащина зараз.
Мгм.
По Черкасам більш-менш. Більш-менш по Черкасам та Черкащині. Да, по Черкасам плюс-мінус нормально. Зараз по гідроспоруди зараз. У ворога та якісь плани є, але вони, але вони в них недосяжні, якісь нереалізуємі по гідроспорудам на тому напрямку. Тобто їм там, може, і хотілося би, а от технічно не дуже, не дуже можеться.
Мгм. Слава Богу, що їм не дуже можна.
От. Ага.
А, давай подивимося Вінницьку область і Житомирську область.
Угу, зараз.
По Вінниці більш-менш нормально у нас по Вінниці. Хоча тут хтось, до, до речі, знову у вас зливає у Вінниці, бо мені вип-, мені, мені випадає, що хтось передає інформацію. Це означає, що, умовно кажучи, якщо ми говоримо там про якісь обстріли там найближчими тижнями вас може пронести, а от коли передадуть остаточно, отам от уже не пронесе, знаєш, типу, бо, ну, це на, на таку, на жаль.
Саме Вінницю зливають чи область?
Так, зараз. Там це частково стосується міс-, міста, але не в такому обсязі, там щось по області у вас.
Угу.
Щось, да, десь по області, хтось щось, щось, коротше, щось там по області. Так, Житомир. Мгм. Так, Житомир. Ні, Житомир цього разу більш-менш. Житомир більш-менш. Скоріше, знаєш, літає над Житомиром, але не по Житомиру. Отак от. Ну, або збивають над Житомиром, але не летить в Житомир і, або по Житомирській області. Тобто воно якось, якось так.
Е, Рівне і Хмельниччина.
Луцьк. Я думала Луцьк. <laughs> Давай тоді Луцьк, Рівне і Хмельницький. Давай уже.
Давай, ну давай втрьох.
<laughs>
Просто, знаєш, е, між е, Хмельницьким та Рівнем знаходиться Старкон. І от завжди цей Старкон бідний потерпає.
Мгм. Та зараз подивимося, зараз. Так, Хмельницький. Мені не подобається, що на Хмельницький вивалилася одразу п'ятірка мечів. Це ж якась падла якраз у Хмельницькому, у Хмельницькій області уже щось десь наздавала, понімаєш? Уже щось десь наздавала, уже щось, щось уже нагородила, наворотила.
Мгм.
І є для Хмельницька, для Хмельницької області трійка мечів. Тобто є загроза а, промаху в, і людських жертв. От у чому момент.
Ого.
Да. Тобто щось десь хтось щось злив, і воно, можливо, навіть некоректне, бо п'ятірка мечів ножі в спину, може хтось навіть злив умисно не зовсім коректну інформацію, знаєш, типу, ну, коротше.
Мгм.
Так, Рівне. Зараз.
М, Рівне. Рівне є загроза для Рівного. Вісімка, вісімка жезлів одразу вивалилася. Щось пов'язане з тузом мечів. Тобто це щось про, про військових на Рівненщині. От е, там загроза для оцього є. Так, Луцьк. Зараз. Е, я не скажу, що Луцьку або е, Волинській області прямо щось загрожує, але таке враження, що буде щось чи розганятися, чи будуть якісь прецеденти, які будуть, м, знаєш, нарощувати напруження от на, в тій області. Тобто не скільки, не скільки дій, скільки оцього от, от розгону якогось напруження, бо люди такі будуть, знаєш, типу, що чекати, що чекати, де що там.
Угу. Угу.
Я не знаю, чи то там щось поляки будуть, знаєш, знову кублити, там, на, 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 нагострювати. Чи може там білоруси в, в, вдовж кордона будуть ходити, понімаєш? Ну, ти поняла, нервувати. Коротше, буде, скажімо так, не зовсім коректний, але привід для нервування.
Ага.
Отак от ми це назвемо.
Угу.
Так, да, далі що у нас?
Львів, Львів, Львівська область.
Угу, зараз. Для Львова поки, скоріше за все, тихо. Бо в мене воно більше, знову, знаєш, в якомусь стадії а-ля збору інформації, давай це так назвемо, в мене поки не випадає, що по Львову відгатили воно, коротше, поки Львів, там передишка, знаєш, типу.
Слава Богу.
Да.
Е, давай подивимося Тернопіль і Івано-Франківськ.
Угу. Е, таке, як більше щось летить через Тернопіль, ніж по Тернополю. От, ну, мимо, да.
Угу.
Може, який там шахед на розворот іде, але не, ну, ти зрозуміла, не, не по самому Тернополю. Так, Франік зараз.
М, Івано-Франківськ в захисній позиції. Можливо, там щось збивати будуть над Франківськом або десь в тому районі, тобто там більше...
Мгм. Ну, бачиш, Тернопіль показує, що десь буде пролітати, а в Івано-Франківську збивати.
Да. Да, тобто там більше про захисну якусь позицію Івано-Франковська.
Є в нас е, такі е, більш-менш спокійні зони, це Чернівецька область і Закарпаття. Не можна їх не подивитися, давай глянемо.
Угу. Да, зараз. Чернівці тихенько. Чернівці тихенько. Так, Закарпатська область та Ужгород зараз. Е, в мене там випадає ймовірність якогось агресивного прецеденту, але не від русні. От як ото було, знаєш, з отим типом з гранатою, да?
Депутат.
От такого формату. Тобто там якесь внутрішнє, якесь, можливо, агресивне заворушення, але це не від русні.
Угу.
Це щось на, на, на наше внутрішнє, коротше.
Е, і давай подивимося півострів Крим. Крим же ж Україна, Україна, наш, наш. Давай подивимося, що там чекає ворога в Криму.
Да. А наші вже про щось знають, і над, ну, про те, про що вони знають, вони вже над цим працюють. Щось цікаве, щось військове. Ми дуже сильно хочемо, щоб його не було у нашого ворога. Щось цікаве. Ну що, нас Київ з тобою тільки?
Да, лишився Київ. І я просто... Е, Київ, Київська область. Я просто боюся, я сижу на своїй соломі, і кожен раз, коли дивлюся Київ, в мене серце замирає. <laughs>
П'ятірка мечів по Києву, котику. Щось, знову щось позливали по Києву та по Київській області, будуть гатить по Києву. Будуть гатить по Києву, по чомусь, причому якось падлючно. Слухай, мені не подобається дев'ятка е, мечів, бо є знову ризик кудись втра... ну, втрапляння або осколків, ти зрозуміла, або чогось подібного.
Мгм.
Скоріше за все, будуть комбіновано знову якось намагатися е, обдурити, бо ілюзія обдурити київське П П О. Тобто, типу, знаєш, як обдурення, бо і п'ятірка мечів, тобто це якось мерзотно, ну ти поняла.
Мгм.
І воно ж все через Київську область і на Київ, і от тому для Києва є загроза. Така от якраз підступна загроза, де можна щось, ну, пропустити, ти поняла, якби.
Давай подивимося лівобережжя, правобережжя.
Ну, для правого якось загроз більше, ніж для лівого.
Правобережжя Київщини і лівобережжя Київщини. Чуєте сигнал повітряної тривоги, не нехтуйте сигналом і, будь ласка, спускайтеся в безпечне місце, спускайтеся в укриття, ходіть на паркінг, навіть якщо вам до паркінгу треба йти, як мені, п'ятнадцять-двадцять хвилин, є можливість, спускайтеся. Загроза більше від балістики чи від дронів? Київ.
М, Ракетне. Це більше про ракети, ніж про дрони. Дрони трохи інакше падають, і небезпека навіть, знаєш як, небезпека в цій ілюзії, саме в обмані, з яким будуть робитися обстріли, в комбінуванні або в фальш-цілях. От в цьому небезпека навіть. Не скільки там точно від а, дронів чи точно від балістики, хоча більше балістика випадає, саме в обманному маневрі.
Вдень чи вночі?
М, Більше темний час. Тобто це все, що от у нас там з вечора і до раночку, ти зрозуміла? Тобто воно таке, таке.
Угу.
Більше, коротше, веч- ну, темний час, ніж е, денний.
Шановні глядачі, залишайтеся, будь ласка, в безпечних місцях, якщо чуєте сигнал повітряної тривоги. Хочеться побажати всім нам підтримувати один одного, донатити З С У і вірити в нашу перемогу. Разом ми сильні, ми незламні і е, вірте, що все обов'язково буде Україна. Сейраш, дякую тобі. Привіт незламному Харкову. До нових зустрічей в ефірі.